Взагалі, самі звукоснімателі і система запалення мотоцикла має дуже багато спільного. А ще більш спільного вона має з системою головок динамічних, другими словами, динаміки звичайні. Тому, коли, от, наприклад, розібралися з самим датчиком, наприклад, висота катушки, магнітовод, діаметр провода, кількість витків, опір, ємність і таке інше, і доходить діло до магніта. Начинить датчик різним магнітом — це його мотор. Тобто не опір являється потужністю самого датчика, а його ефективність. Тому датчик може бути 16 кілоомним і може бути низькоефективним. Тобто він видає дуже мало мілівольт, має слабу магнітну систему, великий опір і велику ємність. Тобто удар по струнам буде тювань, тювань, і від нього квакаючий такий звук буде просто, і все. І тонкі струни будуть звучати як комарик. Але є от в нас, наприклад, хамбакер, зараз я трошки отодвину. Є у нас от доброволець хамбакер. Які є варіанти? Варіанти є покласти магніт общий. От давайте я зараз покладу. От він. Общий магніт. Хоба, поклали. Дивимося. Магнітить. Магнітить. Все, в нас датчик робить буде. І сразу ми бачимо, що ми тільки поклали магніт. Ми сразу бачимо, що одна в нас половинка прям дуже притягує, заметно сильно, а друга слабше. Тобто у нас хамбакер не отримує рівнозначну силу на двох катушках. Як би цього не хотіли, магніт один, але одна половинка в нас завжди сильніша, друга половинка друга. Тобто равноправія як такового немає. Далі є варіант інший. Тобто Alnico. Поставили Alnico, магнітна сила датчика зробили. Тут взагалі ось не липне, тут треба приклеїти клеєм, щоб воно трималося. Тобто Ну, воно відпадає під своєю силою. Тобто Alnico — це сугубо нековський варіант для того, щоб звучали акустичні вещи. Але його придурки є і на брідж пихають. В принципі, коли чоловік грає соляки і грає тільки на дісторшені, тільки на дісторшені, Alnico прокатує. Є таке мнення, що типа він не портить бенди. Ну, не портить бенди. Не знаю, в Глеба Лейник на любому датчику грає, і в нього бенди виходять абсолютно на любых датчиках. Далі. Є в нас отакий варіант, називається статус. Це одні з найкращих магнітів, але це чисто наша українська розробка. Показую, що таке датчики статус. Во. Це дві пластини, приблизно по 6 мм товщина їхня. Кладуться ці дві пластини. І вуаля, провіряємо. Хо. Це ж уже не магнітиться, це ж уже хорошо. Так от, уже стамеска держиться на цих двох магнітах. Стамеска. Ця штука дає класний сустейн, класну атаку, класний, є таке слово в музиканті, вихлоп. Тобто включається цей датчик і чувствується, що пішла моща. Музикант грає, і він абсолютно щасливий. У музиканта є отсечка. Часто використовують, отсікають четверту катушку. Ну, я відсікаю третю катушку, а четверту побільше до бріджа, щоб більше захватувати високих частот. І от включаємо ми, наприклад, четверту катушку, включаємо у нас южний магніт, і в нас звук дуже слабенький. Українці цю штуку давно передбачили, і статус фірма ложить цей магніт на ту катушку, яка буде включатися, яка ніколи не буде відсікатися. Тобто відсіклася третя, четверта залишилася робоча. І коли ми граємо, наприклад, у нас neck, middle, bridge, neck у нас нормально гудить, middle нормально, включаємо bridge, і ця четверта катушка возле самого, як кажуть, порожка, возле самого мостика, вона не являється самою слабою по громкості, тому що її магнітна система складається з трьох магнітів. І ця вже система являється повноценною.
Але датчики статус сняті з производства ще з 2004 року чи 2005, і тому їх знайти дуже велика проблема. У них ще корпуса розпадалися, тому що пресформа робила їх з целофана. Красився целофан, і навіть були випадки, коли музикант прям мог отковиряти на датчику кусок целофана і здряпати його. Ну, отак от, робили з целофана, не було полімера нормально. Вихід є. Коли немає хорошого магніта, вихід є. Це ось о. Наші добровольці із строительного магазину. Це звичайні радянські магніти, які являються в защолках дверних шкафчиків. Вони є абсолютно різні, тому треба брати защолки з запасом, щоб вибрати з них исключительно одинакової висоти одинакові магніти. Ці магніти, відповідно, ріжуться, клеються і робиться з них таке є горде українське слово моноблок. І от, наприклад, є моноблок. Відповідно, моноблок вущий за певні аналоги і є тут уже зазорчик. Але цей зазорчик допомагає нам уравновесить ту сторону, яка являється слабішою. Тобто, з чого починалося відео? Одна катушка завжди громче за другу. Так от, прикладаючи на ту сторону, яку потрібно, у нас уравновішується сигнал. Завдяки цьому на хамбакері в нас плотність звука ще повишається. І коли ми починаємо бити по струнах, у нас струни тривають довго, равномірно, і сигнал у нас не провалюється. У вас задається не вопрос, а аргумент. Чрезмірне магнітне поле убиває сустейн. Абсолютно правильно. Убиває сустейн, коли дані датчики, дані магніти використовуються музикантами на двох хамбакерах або навіть на трьох хамбакерах. Таке грішать мексиканці. Зараз я, до речі, покажу. От вам мексиканський датчик. Внимание! Мексиканський датчик. Fender. Даже підписаний бридж. Це мені прислав доброволець Саша. З завода-изготовителя стоїть отакі от магніти. Ну, тут видно, вони по величині трошечки відрізняються, ну дивіться. Отакі стоять магніти. Вони чуть-чуть довші. Буквально на... Сейчас я покажу. Сейчас, сейчас, сейчас.
На 2 мм вони довші. І це являється бріджем, мідлом і неком. І коли стоять струни 9,42, то таки да, сустейн це гасить, тому що кожний датчик з кожної своєї сторони. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас поставим. Сейчас ми виставимо. Може тримати стамеску. Ну, вони знаходяться доволі далеко, вони знаходяться аж дуже далеко, тому що датчик у нас високий. Але в хамбакері у нас катушечки поменші, і тому ця сила буде ще більша. Да, именно на трьох сінглах отаке робить, це можуть тільки придурки. Да, це уб'є сустейн. Тому всі нормальні музиканти саму слабу систему роблять в нек, трошки сильніше в мідл і саму сильну в брідж. Це абсолютно правильно і це з усієї точки зору вирівнює сигнал. Тобто ви переключаєте переключалку з лівого положення на праве, і у вас сигнал на однаковій громкості, міняється тільки тембр. Це правильно. І от, склеївши даний магніт, у нас є сила така сама, як у статуса, і нам не потрібно збоку класти дополнительний магніт. Дані магніти можна купити в строїтельному магазині. З недоліків він вище на 6 мм. Спилювати його не можна, тому що коли спилюється цей магніт, він тіряє свою силу. І тіряє її дуже сильно. Тому краще зробити датчик вищим, але магніт краще з цього боку не пилять. І з цього боку також краще не пилять. Фірма Seymour Duncan ще в 2010 чи 2009 році, я вже не пам'ятаю, випустила Seymour Duncan Invader. Якщо не помиляюсь назву, я його тримав в житті тільки один раз. Так вона отакі от магніти помістила з двох сторон. І зробила отаку от люту систему. Отак вони зробили. І зробили хороше сопротивление, естественно, провод 0,04.
Получається, що в итоге? Мутний, грязний, некрасивий звук, який басить так, що улітають динаміки, красоти нема ніякого, сустейну нема ніякого. Високу ноту майже неможливо передати. Всі гармоніки низькі, з низької середини. Даже перша, друга і третя сторона всі з низькою гармонікою. І тому зазвичай музиканти купляють цей Сеймор, трошечки пограли і сразу хутко дають оголошення на OLX, щоб його продати, щоб поки хтось цього не узнає, щоб і знайшовся якийсь лопух, який це діло купить, щоб вернути свої затрати. Тому що розчарування сразу. Ви зайдіть в OLX, напишіть Seymour Duncan, ви побачите море звукоснімателів за баснословну суму денег і відповідно розраховано це на тих, на кого не шарить. Щоб купив той, хто не шарить. А я именно говорю то, щоб вас не взули. Тому от того, наскільки правильно буде подобрана магнітна система до обмоточних даних, являється ефективністю самого датчика. Тобто в датчику може бути в хамбакері 3 кілоома, 2 кілоома. Це не являється його мощністю. Хто забувся, нагадую, самий мій перший звукознімач, самий мій перший звукозніматель, хамбакер, який я зробив в житті, мав опір 1,2 Ома. 1,2 Ома. І цей датчик на 1,2 Ома був, я вже оговорюсь, був сильніший, ніж той датчик, який був там китайський на 8 кілоом чи на 10. Отак от. Отак в мене був зроблений датчик. І цей датчик улетів хутко і мигом, того що це був шок. Це був шок. Самопальний датчик, який звучить лучше, ніж заводський. На 2001 рік чи 2000. Ні, раніше, мабуть, на 99-й рік. Це було, ну, не просто вау, це було абсолютне вау. Зараз, відповідно, є YouTube, є вся інформація, але чогось за це ніхто не говорить. Всі кажуть, фірма, там, Дункан, Дімарцо, ЄМЖ, букви кажуть, цифри кажуть. І кажуть все то, що вам не надо. Вам не надо знати, яка вага вашого шнурка на кросовку. Вам не надо знати, де на шнурках у вас начало, ось у вас шнурок, ось о, начало шнурка, кінець шнурка. Чи це начало, це кінець? Як определити, де кінець, де начало? Нема разниці, тому що і те, і те одновременне начало, і те одновременний кінець. Так само і тут. Тут виводи ось йдуть. Воно можна вважати начало, можна вважати кінцем. Дивлячись, з якої точки зору підійти. Тому підключив, тихо. Значить, на одній катушці треба поміняти полярність. От і все. Далі. Точніше, останнє. Alnico являється самою слабенькою версією магніта для того, щоб коли ми граємо на бріджі, щоб у нас з нека не магнітилися струни, щоб вони нам не гасили наш сустейн, тому що именно в некі найбільше коливання струн. І там магніт найбільше притягує, у нього інерція найбільша і найбільше притягує. Тому в нек категорично я не рекомендую піхати мощні магніти. Якщо у вас немає взагалі ніяких датчиків, а стоїть тільки один датчик і то тільки в некі, то візьміть його краще переставте в брідж. Не мучайте ви себе, не мучайте ви свої вуха. Поставте його в брідж та і все. В некі магніт должен бути значно слабший, ніж у бриджі. І по сопротивленню, якщо у вас брідж, наприклад, 10 кОм, то нек у вас должен бути або 10, або менше. Не можна, щоб нек у вас був по сопротивленню і по виходу сильніший. Це буде неправильно.